Сльози самі котяться з рук, чи з тих з глаз, щоб оце так бачить дітей наших, що в це время оце вони такою життю живуть. Ви представляєте? І ця колона, пішли солдатики, за ними їде оця фура, а тоді їдуть прості такі машини. І ці дітки, солдатики, почали нам рукою махати. Я не знаю, що можна сказати. Путін, схаменись! Схаменись, я прошу. Схаменись, у тебе є діти. Дай Бог, щоб твої діти з нами рядом йшли, щоб ти в цій крові захлебнувся нею, яку ти сотворив, поки це буде длитися.
Мы фейерверк не проводили и 9 мая. И сегодня мы решили это ограничиться. Знаете, ну трудно сегодня ответить на вопрос. Говорят, там идет война. А вы тут поете, там, ну даже, знаете, там от концерта и все. Но я все-таки исхожу из той точки зрения, что жизнь все-таки продолжается.
Sans laisser de traces, sans mourir de honte, fini les palaces, les nuits décadentes. Sans laisser ma place, sans creuser ma tombe.
Если ты из Луганска, это уже клеймо. Ты не можешь устроиться нормально на работу, тебя просто сразу не рассматривают твое резюме. Я не говорю за всех, но в 70% случаев так и бывает. Поймите, что к вам выезжают люди, которые имели реально проукраинскую позицию, которые не видели для себя другой родины, нежели Украина. И вот когда они с этим сталкиваются, создается вопрос, Настолько ли мы едины?
Більше стали понимать, что такое страна, что такое Украина. То есть люди стали совсем по-другому относиться к жизни даже, к теперешней, что сегодня происходит. И, слава богу, многие стали понимать, что это вообще такое, что у нас есть страна, что ее надо защищать, что надо любить и уважать.
На сьогоднішній день кругом іде війна. І в таких містах, як Слов'янськ, Горлівка, до сльоз доходиш, коли розумієш, що йде війна і гибнуть діти, батьки чиїсь, чоловіки. І на сьогоднішній день гідно ми держимо прапор України, розуміючи те, що Україна непереможна нація. Вони дружна нація, і як це говорить сьогоднішній день, що Україна могутня держава.
У Новопскові є настоящі патріоти, справжні патріоти, які люблять свою країну, люблять свою Новопсковщину, Луганську область, ніяких ЛНР, ДНР ми не признаємо і, ну, в принципі, їх немає. От. Ну, тому ми зараз тут святкуємо. Слава Україні!
Простеліться віки сини, Україна вас просе, примиріться, сини, примиріться, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає.
Зі сцени нашого будинку культури звучить чиста українська мова. Звучать наші українські пісні, пісні, від яких і тривожно, і які душу торкають настільки душу. Оце надзвичайно.
Ці події, вони об'єднали Україну і вони показали, що ми є нація. І саме тут, коли ти знаходишся на Луганщині і спостерігаєш над тим, що відбувається, ти розумієш, що таке мир. Ти розумієш, що таке свобода і що таке незалежність.